Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова, докторка з психології, магістр астропсихології, ведуча Міжнародної школи астрології, семінарів з холодинаміки і авторських тренінгів. Рада вітати вас на нашому ютуб-каналі, на ютуб-каналі «Сходження». Дякую вам за підписку на наш ютуб-канал, за вподобайки і рада буду вам сьогодні розказати про видатну подію астрологічну, це молодик у Леві, який відбуватиметься четвертого серпня. Це дуже визначна подія, тому що він позитивний, цей молодик, а це буває не дуже так часто. Він дуже впливає на долю нашої держави, на долю нашої нації. Він дає нам певні позитивні обрії і надії. Я розкажу сьогодні, на кого і на що впливає даний молодик, для кого він буде більш напруженим, для кого він буде більш гармонійним, як він відобразиться на географічній карті України, на наші міста, і що треба робити, щоб цей молодик був для нас гармонійним. І щоб наступний місяць, який починає цей молодик, а молодик завжди починає новий місячний цикл, який триватиме буде до другого вересня, ось цей період ми з вами проведемо найчарівніший час. А чому це так, я зараз розкажу. Починаю презентацію екрану. І так, як ви бачите, молодик, який буде відбуватися четвертого серпня, за київським часом це буде відбуватися о чотирнадцятій годині тринадцять хвилин. Сонце і місяць буде об'єднуватись в тринадцятому градусі Лева. Стосовно карти України це буде сьомий дім. До речі, він буде відбуватися під час дуже потужної події, так званого Венеріару, коли Венера на нашому небосхилі буде з'єднуватись з Венерою України. А Венера – це планета миру, це планета злагоди. Тому я б назвала цей молодик «молодик миру» і дійсно відкриття нових позитивних обріїв, а також відкриття наших творчих талантів. Тим паче, що він відбувається саме в період е, Брам Лева. Період Брам Лева, він е, починається, вже почався з двадцять шостого липня і буде тривати до дванадцятого серпня. І саме його пік буде восьмого числа. Але, але хочу також зазначити, що вже четвертого числа з молодиком, тому що що таке молодик? Це сонце і місяць з'єднуються в одному градусі і об'єднують силу безсвідомого, несвідомого і свідомого. І ось ця подвійна сила допомагає реалізувати всі наші задуми, які ми формулюємо у першу годину молодика. А це буде чотирнадцята година, тринадцять хвилин четвертого серпня. В цьому нам допомагає Венера, в цьому нам допомагає Марс, який я зараз розкажу, він буде у з'єднанні з королівською зіркою Альдебаран. І подивіться, скільки багато є впливань. Ось ці сині доріжки – це негативні вливання, це те, що пов'язано було у нас з негараздами з електрикою. Вони закінчують свою дію, починають свою потужну дію червоним кольором, дуже позитивні аспекти, про які я розповідала у записі стосовно серпня. Я даю вам посилання, якщо ви хочете про це знати, але це дійсно дуже потужні моменти, які допомагають реорганізувати наше внутрішнє життя, політичне життя, державний устрій во благо нас всіх і для того, щоб наблизити якнайшвидше відновлення справедливого миру. Тому що саме тут задіяний Сатурн, а Сатурн в позитивних е, аспектах – це справедливий мир. Ми бачимо дуже багато зеленим кольором вливань, оце якраз з'єднання планет, які дають потужну силу, силу трансформації. І ми повинні з вами використати цю силу обов'язково, щоб змінити наше життя на краще. А, тому що ви бачите, що ми наближаємось з вами в серпні до тридцять третьої річниці України, і я також про це говорила а, в записі про серпень. В цьому році точна фаза дня народження і заснування нашої незалежної державності буде на один день раніше, тому що ми додали з вами переступний рік, в Касьянів рік, один календарний день. І це ви будете, ви бачите, що Соляр України відбуватиметься двадцять третього серпня о сімнадцятій годині сорок дві хвилини. І він буде відбуватися якраз в той місячний цикл, який ми започаткуємо четвертого числа, і він буде тривати до другого е, вересня. Також хочу нагадати, що подивіться, зразу після молодика почнеться період ретроградного Меркурію. Також даю вам зносочку для того, щоб ви побачили відео, які особливості цього періоду. Тому ось цей місяць – це як робота над помилками, і це самовдосконалення всього цього, що ми мали за тридцять два роки. І це все слугує для нас з вами, для того, щоб ми з вами не лише вижили, не лише витримали ці випробування, а стали сильнішими і змогли побудувати нову державу. Тому давайте, любі друзі, використаємо ось цю точну фазу четвертого серпня. Ну, це буде дуже зручно, це неділя.
Я ще раз нагадую, це брама Лева. Брама Лева – це коли сонце вирівнюється з Сіріусом і з центром галактики, і ми з вами отримуємо алмазні божественні коди для розширення свідомості і для відкриття нових позитивних обріїв для нашої держави, для всієї землі, для самих себе, завдяки ось цим відкритим воротам. І під час цих відкритих воріт сонце має дуже велику силу, дуже потужну силу. І четвертого серпня – це день неділя. Неділя – це також день сонця. Тому сонце тут потроює свою силу. По-перше, це лев, а лев – це сонце. По-друге, це неділя, і по-третє, це брама лева. Тому об'єднуємось, любі друзі, я завжди про, про це кажу, але ще раз нагадую, у точну фазу молодика всі наші мисленнєві е, форми мають скоріше реалізуватися тут і зараз на планеті Земля. Тому, якщо ми колективно ще використаємо енергію, це все буде набагато більше і міцніше. четвертого серпня о чотирнадцятій тринадцять об'єднуємось у створенні колективного тривимірного мисленнєвого образу мирної, вільної, квітучої України. Уявили цей образ, уявили себе в цьому образі, відчули на рівні кожної клітиночки і відпустіть на волю Господа, сонце у нас якраз буде над головами, і попросимо Господа це здійснити найкращими шляхами. Потім ми отримуємо енергію від сонця і наповнюємо енергію цією не лише себе, не лише своє серце. До речі, серце обов'язково наповнюйте. І від нього енергію світла, любові, волі до добра спрямуйте на всю нашу Україну, на воїнів-захисників, а також на всю землю і на всіх людей. Нехай це світло спалить все те негативне, яке воно може спалити, підсилить все те позитивне, яке воно може підсилити. Також всі наші донати на Зе Се У, наші молитви за воїнів-захисників, за збереження життя всіх українців будуть дуже влучними і дуже ефективними саме ось цю годину. І після того, як ви десять хвилин присвятили ось цій роботі, молитовній і створенню колективного образу, запам'ятайте ось цей слоган «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» буде дуже-дуже корисно. А особливо, якщо ви його вимовите вголос, тому що голосна наша енергія, да, і рівень думок, вони ще більше е, посилюють цю потужну силу. І після цього можна сформувати і прописати особисті плани на рік. Ну, вибачте, на місяць. На рік будуть робити ті люди, які зараз я вам назву їх дати трошки пізніше. На місяць, тому що це місячний цикл. На рік ми будемо з вами <laughs> формувати плани під час сонячного затемнення другого жовтня, але ми до того ще дочекаємось. І так, пам'ятаємо, що цей місяць під впливом ретроградного Меркурію, тому творча, духовна робота, переосмислення свого життя буде найкращим.
Ну, а тепер давайте подивимось на карту цього молодика. Ось ви бачите карту самого молодика. І, як бачите, Сонце і місяць у з'єднанні в тринадцятому градусі Лева, це знак вогню. І бачимо дуже багато доріжок червоного кольору, це позитивні аспекти. По-перше, це впливання на цілий місяць а, вже провірених шляхів домовленості в плані дипломатії, зв'язків з, з країнами-партнерами. Це також позитивні моменти для того, щоб контактувати з авторитер, автори, з авторитетами, да, з впливовими людьми, для того, щоб розширювати коло свої, своїх ем, контактів, для того, щоб отримати допомогу вищих сил, це білий місяць. І подивіться, під час цього Марс, планета війни, да, вони зараз взагалі йдуть також і на інформаційному рівні, тому що це близнюки, але він знаходиться між двома благодійниками, між Юпітером і білим місяцем. І це каже, що зараз все те, що всі ті люди, які є захисниками, а це наші воїни-захисники, вони мають потужну підтримку вищих сил. Тим паче, що саме Марс, точну фазу молодика, з'єднується з дуже важливою зіркою, зіркою Альдебаран. Ця зірка ще називається Око Тільця, і інколи його ще називають Оком Бога. Як його знайти? Ось ми бачимо, да, Оріон, сузір'я, ми бачимо пояс Оріону, і ми можемо вгору повести від поясу Оріону до цієї яскравої зірки. Це священна зірка, велика зірка Тельця. Взагалі це королівська зірка, яка називається Хранитель неба, і вона є хранитель Сходу. Вона дає нам розум, красномовство, стійкість, цілісність натуру, симпатію, хоробрість, суворість, але і схильність до бунтарства. Провіщає славу, суспільне визнання та соціальне зростання, вплив, багатство, яке буде набути іншим людям. Це стосовно нас, а нашої країни, да, стосовно іншим країн. Тобто ось ця співдружність нам допомагає. І увага! Також вона може дати тим людям і тим державам, які повинні отримати ці кармічні, да, моменти, небезпеку постраждати від насильства або будь-яких хвороб. І коли вона з'єднується з Марсом, вона дає успіхи у військовій справі, але ці військові справи будуть також супроводжуватись небезпекою. Також будьте уважні, тому що це можуть бути запальні захворювання, негаразди, і навіть впродовж місяця ми можемо дізнати про якусь дуже важливу, але таку неприємну новину, насильницьку смерть. Для світових подій це відповідає, до речі, стихійним лихам на кшталт повеней і, наприклад, аварій корабля, але, або якихось крупних е, засобів пересування. І це може також давати період, коли підвищується температура. Як я вам казала, да, відносно карти України Сонце і місяць знаходяться в сьомому домі, тому це говорить, що впродовж цього місяця суттєву роль в події в країні грає характер стосунків з країнами-партнерами. Подивіться, скільки багато червоного кольору позитивних вливань. Ми бачимо, що це дуже чудово, якраз Сатурн, головна планета, вона ще в карті України підтримує енергію, отримує енергію Плутона і ще отримує ось цей парусник, да, на сході, на обрії, це транзитний зараз Сатурн, який якраз е, дає позитивну енергію всій нашій країні, тому що це асцендент. Так, і ми е, розуміємо, що ну, це дуже приємна новина. Та ще і е, наші е, вузлики, вузлики, які відповідають за місію України. Головний наш напрямок, головний наш напрямок на правильні стосунки з дружніми країнами, на їх допомогу і на те, що будуть утворені нові альянси. Ось ці нові альянси на, на старих альянсах, на старих договорах, вони будуть мати дуже потужну впливову, позитивну роль на наближення миру. І я навіть сподіваюся і вірю, що ось саме в цей період будуть підписані певні договори, але ще вони не кінцеві. Тепер давайте подивимося, як цей молодик, да, відображається на карті нашої України. І ми бачимо, що прямо посередині України йде головна ангулярна лінія впливу. Венера, Венера в зениті, уявляєте? Коли буде відбуватися, да, крім того, що це Венеріар, ось ця Венера і наша Венера українська, і Венера на, на небосхилі будуть знаходитись прямо над нашими головами у самому високому положенні. Це говорить про те, що це молодик миру, що це дійсно дуже потужна енергія. На перший план виходять, ви побачите, да, е, питання щастя, задоволення, миру, умиротворення, економіки, ну і те, що ви зараз можете самі прочитати, можете прочитати, зробивши стоп-кадр. Також це, до речі, стосується всієї України. Ми знаємо, що від цієї лінії це плюс-мінус тисячу кілометрів. Але й те, що знаходиться ось в цій зоні, це також може дати затих, да, таку як спокій після дуже великих таких військових подій, але ну, не можу обіцяти, що дуже надовго. Ну, на цей місяць, або хоча б на першу половину до, до повні, до дев'ятнадцятого серпня. Також ми бачимо ще навіть перетин ліній Меркурію і е, Прозерпини. І ми бачимо, що це біля Дніпра, це також Полтавська може бути область, Запоріжжя і всі ці області, які знаходяться ось, ось саме на цій лінії. Це Чернівці, і Ужгород, і, ну, ми розуміємо, що Донецьк. Дуже важливі договори, дуже важливі зустрічі, якісь конференції, але це вимагає дуже багатої ретельної роботи. Також я би хотіла звернути, це непогана таке з'єднання, але хотіла звернути на зв'язок, на транспорт, там можуть бути е, певні проблеми, тому куди треба звернути увагу, да? Тобто саме на це. Ну і це також стосується от Кременчука, ви бачите, Полтави, ну і пішло далі. Ну, а також ми бачимо, що це стосується і Криму, так що зв'язок може там страждати. Тепер тлумачення самого градусу тринадцятого градусу Лева. Дуже гарне тлумачення. Ну, по-перше, це символ екзальтації. Що таке екзальтація? Це найвища радість. І вона дає енергію, подивіться, обережності і патріотичності. І під час цього ми можемо використати всі матеріальні блага за призначеннями. Подивіться, що ем, повага навіть ворогів може бути звернена до тих, хто це правильно зробить. І він дає нам сильну волю. Ми бачимо, що це енергія, коли ми приносимо багато жертв в ім'я принципу, а головний наш принцип – це збереження життя, мир і свобода, незважаючи на труднощі. А також, подивіться, будь ласка, це градус вчителів і е, вихователів у широкому значенні слова, астрологів, науковців, і взагалі це градус геніальності і величезних творчих здібностей. Ось для всього цього цей місяць буде дуже-дуже сприятливий, особливо для цих сфер, а також для всіх творчих робіт. Також це тлумачення Ісидора Космінського. Хто хоче прочитати тлумачення Дейна Радіяра, я би вам дуже-дуже би радила, тому що тут дуже великий езотеричний зміст, який прокаже, що в цьому місяці, подивіться, як долучно, да? Зразу після четвертого серпня починається період ретроградного Меркурію, який допомагає нам зазирнути більш у свій внутрішній світ і зробити там реформу. Так от, він обіцяє цей градус награду за перехід від зовнішнього життя до внутрішнього. І він обіцяє нам заспокоєний розум, коли буде згадувати свої кризи, а також свої радості. Ну і те, що а, ви бачите таким маленьким шрифтом, я рекомендую вам просто зупинити і прочитати, навіть декілька разів прочитати цей дуже великий, глибокий текст. Для кого ж цей молодик буде більш напруженим? Взагалі, день молодика, він не один, він триває три дні до того і три дні після того. До речі, всім рекомендую все ж дотримуватися Обережності, уваги до свого здоров'я, тому що завжди молодик і період, бачите, з першого по сьоме серпня, він є стресовим періодом. Може він привести до депресії, до бажання якось, знаєте, відійти від суєти, суєти, побути якось усамітнитись. Да? Це може бути занепад життєвих сил, тому можуть бути і спалахи захворювань. Це може помилки бути через неуважність, а і від цього можуть бути і конфліктність або непорозуміння у спілкуванні. Також це може бути загострення хронічних недуг. Тому, будь ласка, любі друзі, особливо ті, які зараз дати я прочитаю, ті народилися під час м, таких періодів, коли сонце знаходиться в, е, в тих градусах, які дають напруження. Ну, по-перше, це ті люди, які святкують свій день народження з першого по сьоме серпня. Ось цей молодик на вас буде найсильніший мати вплив. І тому, коли ви будете планувати щось, плануйте не на місяць, а на рік і в позитив. Також це люди, які мають в протилежному напрямку своє сонечко, це ті, хто народилися з тридцятого січня по п'яте лютого, також уважні бути до свого здоров'я. Ті, що народилися з другого по восьме листопада і з тридцятого квітня по шосте травня. Любі друзі, не хвилюйтесь, не бійтесь, просто дотримуйтесь посту в думках, в своїх емоціях, і все буде гаразд. Приберіть свій простір зовнішній, внутрішній і тримайтесь умиротворення, да? Тримайтесь серединки, як кажуть. Випромінюйте світло. Пам'ятаємо, що це період лева, і енергія лева нам допомагає зростати. І плануйте свій місяць з відкритим серцем, будучи готові до змін впродовж місяця і цілого року, особливо тих, хто народилися з першого по сьоме серпня. Але є ті люди, які отримують і підтримку Всесвіту, тому що молодик стане чудовим стартом для тих, хто має своє сонце народження в гармонійних аспектах до градусу молодика. І вони народилися з першого по сьоме грудня, з тридцятого березня по п'яте квітня, з тридцятого травня по п'яте червня і з другого по восьме жовтня. Любі друзі, використайте точну фазу молодика для медитації, молитви. І це в пік, ще в період лева дасть вам ще більшу енергію, і ви зможете її використати потім во благо. Ефективно сплануйте після цього, ретельно продумайте та формулюйте цілі на наступний місяць, створюючи сприятливу платформу для позитивних змін у житті. Пам'ятайте, що вам дається такий карт-бланш для проявлення вашого творчого потенціалу в період цикла місяця з п'ятого серпня, коли да, вже пройде молодик, по друге вересня. Але єдине, що нагадую, що в період ретроградного Меркурія соціальна активність може бути неоднозначна і може гальмуватися в часі.
Ну і для того, щоб цей молодик пройшов для вас більш ефективно і гармонійно, і ваші медитації, молитви, і наша колективна духовна робота була дуже сприятлива, я рекомендую вам два каменя, які якраз співпадають з градусом молодика. Це місячне каміння і також це білий опал. Ось у мене зараз дійсно ниточки і каміння, і місячного каміння адуляру. До речі, будьте обережні, дуже багато є підробок місячного каміння, і взагалі воно буває різне, але ось адуляр, він самий такий міцний, і хоча білий опал і місячний камінь, вони взагалі більше всього несуть енергію місяця, а, до речі, це якраз і молодик, да? Вони як нівелюють або доповнюють, доповнюють енергію сонця і нівелюють дуже потужний вплив якихось дуже, да, агресивних е, вливань, які також може дати інколи людям енергія лева. Пам'ятаємо, що енергія лева – це наша божественність, що це наша впевненість в собі, це наша адекватна самооцінка. І місячне каміння, і білий опал допоможе нам ось це з рівнем інтуїції зрівняти та ще і дати, наповнити творчою енергією. Білий опал, він взагалі має дуже багато планетарних вливань, це і місяць, це і Венера, це і Меркурій, і навіть ось ці жовті, да, блисківки, вони дають також і енергію сонця. Так що давайте ті, хто має ці каміння, так можна їх використати, носити під час роботи з ритуалами молодика. Любі друзі, я вам дякую за увагу і ще раз наголошую, що для того, щоб знати, як ви можете переживати цей молодик. До речі, подивіться, ті, хто вже має свій гороскоп, в яку, який дім попадає ваш градус, градус тринадцятого градуса Лева, той дім буде дуже активний впродовж цього місяця. А якщо ви хочете навчитися цього, та ще й більше, і планувати, і допомагати своїм рідним, і мати своїх клієнтів, і зробити астрологію як або хобі, або як професійну діяльність, ми сертифікуємо. Запрошую вас до школи астрології, яка вже працює, і індивідуально ви можете в будь-який зручний для вас час це зробити, або навчання в групі у нас почнеться з дванадцятого жовтня, але запис вже триває. Також запрошую вас, любі друзі, для дуже важливої роботи. Ми всі прийшли зростати. Ніхто з нас не піде з кризових ситуацій свого життя без того, щоб ми зросли зросли, да, в своїй свідомості, в своєму усвідомленні. Тому я дуже вас запрошую і дуже рекомендую е, такий семінар навчання, яка я з радістю разом з Валерієм Шатіловичем, нашим ясновидцем, е, віддам із нашою командою світлих майстрів, астрологів і холодинамістів. Холодинаміка – система розвитку повного потенціалу особистості. Саме ви там отримаєте інструмент по саморозвитку, по зціленню себе. Ви будете психологом і цілителем для себе і для інших людей. Це духовна психологія, яка використовує наукову силу. Це дуже потужна сила. Більшої практичної психологічної допомоги, більшої, ніж холодинаміка, дійсно я не знаю. І так, сьомого-восьмого вересня будуть проходити заняття онлайн, чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня в місті Житомирі. Ви бачите мій особистий номер телефону. Я дуже вас прошу, можете записатися у Viber, у Telegram. Не дзвоніть мені, у мене дуже багато є справ, у мене є клієнти. Поважаємо один одного свій час, але свій час я обов'язково дам відповідь вам в письмовому вигляді на ваші листи. Любі друзі, дуже вам дякую. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за те, що ви приділили увагу. Чекаю вас на заходах і на благодійних акціях нашого центру. До речі, ось ці е, всі моменти, так, які я зараз вам озвучила, ці групові заняття, ми е, певні гроші завжди віддаємо воїнам-захисникам. Бажаю всім гармонійного проживання серпня, гармонійного проживання молодика, стійкості, мудрості, ефективної самореалізації та найшвидшого відновлення миру. Дякую вам за увагу. Чекаю вас на наступних наших ефірах. Всього найкращого. Хай буде все гаразд. Бути миру і добру в Україні і всьому світі. І ми це можемо зробити своїми руками. На все добре.